У центрі Lviv Open Lab нещодавно відкрили сучасну лабораторію, де молодь може поглиблено вивчати хімічні процеси, проводити свої експерименти під пильним наглядом фахівців та багато іншого. Самі ж юні вчені кажуть, що так вчитися цікавіше.
Допомагає в навчанні, бо тому що дізнаюся щось нове. Тут навіть більше виходить, більше обладнання, більше можливостей.
Так, поліпшить, думаю, що в майбутньому допоможе навчатися, адже це щось цікаве і в школі такого не показують.
За 2 місяці роботи до лабораторії навідалися вже понад 700 учнів з різних шкіл Львова.
Нашою ціллю є те, що учні, на жаль, не мають змоги відпрацьовувати навиків роботи в лабораторії в себе в школах, тому що зараз це карантин 2 роки, потім війна, і фактично багато хто ходить в онлайн навчання. І ми разом з просто Lviv Open Lab, з містом, з управлінням освіти реалізували такий проект на базі цієї лабораторії, те, що кожен учень, починаючи з 7 по 11 клас, має змогу прийти разом з вчителем і відпрацювати лабораторну, яка є передбачена програмою Міністерства освіти.
А щоб забезпечити усі умови, тут закупили чимало сучасного обладнання.
Це є аналітичні ваги, які до 10-тисячного знаку важать, так, це є pH-метр, це є ультразвукова баня, спектрофотометр в майбутньому ще до нас підійде, і фактично ми можемо робити повністю весь спектр. Тобто наша лабораторія, крім обладнання, облаштована всім необхідним посудом, інвентарем. Ми велику увагу даємо безпеці, тобто учні, кожен має індивідуальний набір захисту.
Також у Lviv Open Lab можна дізнатися більше про робототехніку, біотехнології тощо. Керівниця центру розповідає, що зараз в них багато проєктів, завдяки яким діти можуть навчатися та вдосконалювати свої навички у високотехнологічному середовищі.
Двома такими масштабними проектами є проекти «Амбасадорки і амбасадори науки», а також науковий фестиваль ОЛ. Це ми запустили спільно з Фондом народонаселення ООН в Україні UNFPA. Також у нас є проекти «10 м'яких навичок», які ми реалізуємо спільно з фондом ЮНІСЕФ. І ще ми реалізуємо доволі масштабний проект OctoScience, який буде не лише цього року реалізовуватися, а навіть на наступний рік він буде продовжуватись. Ми його реалізуємо спільно з посольством Фінляндії в Україні.
Наразі працівники центру займаються підготовкою до масштабного наукового фестивалю у Львові, який планують провести у травні. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.